Допомагає підліткам знайти себе і вирости гідними українцями. 17 років капітан поліції, інспекторка ювенальної превенції Косівського відділу Ліліана Кушнір присвятила роботі з неповнолітніми. Щодня вона на зв'язку з трьома підлітками, які перебувають на обліку. Допомагає та підтримує сім'ї, що опинились в складних життєвих обставинах, миттєво реагує на повідомлення про будь-які правопорушення щодо дітей і першою береться за їх розшук.
Був у нас хлопчик, який постійно втікав з дому. Ми йому постійно роз'яснювали, що його поведінка призведе до того, що рано чи пізно він попаде в місця позбавлення волі, бо тому що він втікав без грошей, не маючи ніяких засобів для пересування, для харчування і тому подібне. І ми неодноразово йому пояснювали. Все ж таки ми йому пояснили, що йому потрібно залишатися в тій сім'ї, де він перебуває, тому що він знаходився в прийомній сім'ї, його забрали з його сім'ї, тому що батьки зловживали алкогольними напоями, і він перебував в ДБСТ. І все ж таки він почув нас, він перестав втікати.
Основне завдання у роботі, каже поліцейська, застерегти та попередити, адже діти – це майбутнє української нації. Тож важливо, щоб вони росли свідомими людьми та не вчиняли правопорушень. Зараз Ліліана не лише наставник, а й добрий друг для сотень вихованців дитячих таборів та санаторіїв. Наразі в цих закладах оздоровлюються дітки з прифронтових територій.
В нашому закладі дуже сильно допомагає місцева ювенальна превенція. В будь-якому випадку, коли в нас щось чи пропадає, чи діти витворяють якісь речі, чи хтось з дітей тікає, бо ми ж розуміємо, є різний контингент дітей, буває соціальна група, і ювенальна превенція загалом повністю відповідає своїй професії в секунду, буквально зразу в той самий час за годину вирішує будь-які проблеми. У нас дуже близько річка, і нам потрібно от усвідомляти дітей, і щоб це була людина, яка прям при формі, щоб вони мали якусь повагу, розуміння того, що це не можна робити. Ну і загалом ми не можемо подати так цю інформацію, як подає ювенальна поліція.
Поліцейською Ліліана хотіла стати з дитинства і успішно втілила свою мрію у життя. Знайти підхід до дітей, зізнається, непросто. Утім, можливо, вони як ніхто цінують щирість та добро. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.